Погляньте на нього. Наша зірка – жовтий карлик, що висить у чорній безодні. Звідси, з відстані ста п'ятдесяти мільйонів кілометрів, воно здається втіленням стабільності, вічним маяком, що дарує тепло. Але це ілюзія. Під цією сліпучою поверхнею вирує океан розпеченої плазми, де народжуються сили, здатні стерти нашу технологічну цивілізацію за лічені хвилини. Ми живемо в тіні сплячого гіганта, і зараз, у цю саму мить, він прокидається. Ласкаво просимо в епоху двадцять п'ятого сонячного циклу. Вчені, які десятиліттями вдивлялися в ритми нашого світила, прогнозували, що цей період буде спокійним, майже сонним. Вони помилялися. Ми всі помилялися. Починаючи з кінця дві тисячі двадцять третього року, Сонце поводиться не як передбачуваний механізм, а як розлючений звір, що намагається розірвати клітку своїх магнітних полів. Кількість сонячних плям, цих велетенських вирв темряви, кожна з яких більша за Землю, вже перевищила найгірші прогнози. Але що таке сонячна пляма? Це не просто темна цятка, це місце, де магнітне поле зірки скручується в тугий вузол, накопичуючи колосальну енергію. Уявіть собі гумову стрічку, яку розтягують до межі, ще трохи і ще. В якийсь момент вона лусне. На сонці цей розрив вивільняє енергію мільйонів атомних бомб одночасно. Це і є спалах. А за ним часто слідує корональний викид маси. Коли це стається, сонце буквально випльовує частину себе в космос. Мільярди тонн заряджених частинок несуться крізь порожнечу зі швидкістю тисячі кілометрів на секунду. Це космічне цунамі. І якщо Земля опиниться на його шляху, наш магнітний щит, єдине, що стоїть між життям і радіацією, прийме на себе удар титанічної сили. Чому саме дві тисячі двадцять п'ятий рік? Це рік сонячного максимуму, пік циклу, момент, коли магнітні полюса Сонця міняються місцями, а хаос на поверхні досягає апогею. Історія пам'ятає такі моменти, але історія ніколи не бачила такого світу, як наш, світу, де все, від вашого тостера до світової економіки, залежить від невидимих потоків електронів. Ми створили цивілізацію на фундаменті з піску, забувши про приплив, що наближається. Сонце вже зарядило свою зброю, і приціл наведено на нашу ахіллесову п'яту, про яку більшість з нас навіть не здогадується. Ми звикли думати про інтернет як про щось ефемерне, хмара, бездротовий зв'язок. Але це брехня. Інтернет – це річ, це фізична, важка матеріальна конструкція, і вона лежить на дні найтемніших океанів нашої планети. Уявіть собі цю мережу. Понад мільйон кілометрів оптоволоконних кабелів, що мов вени пронизують морське дно, з'єднуючи континенти. Вони – хребет сучасної цивілізації. Саме по них тече дев'яносто дев'ять відсотків світового трафіку. Ваші повідомлення, банківські транзакції, державні таємниці – все це перетворюється на спалахи світла, що мчать крізь скляні нитки на глибині п'яти кілометрів.
Ви скажете, світло не реагує на магнітне поле, і будете праві. Саме оптоволокно несприйнятливе до сонячних бур. Але диявол криється в деталях. Щоб сигнал пройшов тисячі кілометрів під водою і не згас, його потрібно підсилювати. Кожні п'ятдесят-сто кілометрів на кабелі стоять репітери – електронні пристрої, які живляться електрикою. І ось тут наша пастка закривається. Коли сонячна плазма врізається в магнітосферу Землі, вона стискає її, деформує і змушує тремтіти. Цей процес породжує явище, відоме як геомагнітні індуковані струми. Сама кора нашої планети стає провідником. Електрика починає текти там, де її не повинно бути. Довгі провідники, як ті самі кабелі на дні океану, працюють як гігантські антени. Вони вловлюють цю шалену енергію. Струм вривається в систему. Репітери перевантажуються, запобіжники плавляться. І раптом в одну мить світло в кабелі гасне. Це називається інтернет-апокаліпсис. Спочатку впадуть супутники – Starlink, G P S, метеорологічні зонди, електроніка на орбіті згорить першою, залишивши нас сліпими, літаки втратять навігацію. Потім замовкнуть трансатлантичні канали. Ви не зможете відкрити сторінку, сервер якої знаходиться на іншому континенті. Глобальна фінансова система, де гроші – це просто цифри, що літають між Нью-Йорком, Лондоном і Токіо, зупиниться. Банкомати, термінали, онлайн-банкінг – все це перетвориться на мертвий пластик і метал. Світ не зануриться в темряву миттєво, локальні мережі можуть вижити, але ми будемо відрізані один від одного. Людство, яке звикло бути єдиним організмом, буде розчленоване на ізольовані острови. Цифрове середньовіччя може настати не за роки, а за години. І найстрашніше те, що ремонт цих кабелів на дні океану – це процес, що триває місяці, а то й роки.
Чи перебільшую я? Чи це просто сценарій для науково-фантастичного фільму? Щоб зрозуміти майбутнє, ми мусимо озирнутися в минуле. Рік тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятий. Вересень. Світ був набагато простішим. Електрика була новинкою, а вершиною технологій був телеграф. Англійський астроном Річард Каррінгтон спостерігав за сонцем і побачив сліпучий білий спалах. Через сімнадцять годин ніч перетворилася на день. Північне сяйво було настільки яскравим, що золотошукачі в скелястих горах прокинулися і почали готувати сніданок, думаючи, що настав ранок. Але краса приховувала жах. Телеграфні лінії почали жити власним життям. Апарати сипали іскрами, папір загорався, оператори отримували удари струмом навіть після відключення батарей. Атмосфера була настільки наелектризована, що повідомлення можна було передавати, використовуючи лише енергію, яку індукувало саме повітря. Це була подія Каррінгтона. Тоді ми втратили лише телеграф. Якби подібна буря вдарила сьогодні, збитки вимірювалися б трильйонами доларів, а відновлення зайняло б десятиліття.
У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році набагато слабша буря за дев'яносто секунд залишила без світла шість мільйонів людей у Квебеку. дев'яносто секунд, щоб паралізувати цілу провінцію. А тепер уявіть шторм у десять разів потужніший. Яка ймовірність? Вчені дають від однієї цілої шести десятих до дванадцяти відсотків на те, що подія масштабу Каррінгтона станеться в найближче десятиліття. Це здається малою цифрою. Це як грати в російську рулетку з револьвером, де один набій, але приціл наведено на голову всієї цивілізації. Чи готові ми? НАСА розробило систему Dagger – штучний інтелект, який може передбачити удар сонячної бурі за тридцять хвилин до її початку. тридцять хвилин. Цього часу достатньо, щоб вимкнути найважливіші системи, перевести супутники в безпечний режим, можливо, врятувати частину мережі. Але чи встигнемо ми скоординувати дії всього людства за півгодини? Ми стоїмо на порозі невідомого. Сонце – це не просто ліхтар у небі, це жива, дихаюча, небезпечна зоря. І ми, діти зірок, побудували свій крихкий замок на березі космічного океану, забувши, що іноді приходять хвилі. Питання не в тому, чи вдарить сонце знову, питання в тому, коли. І коли небо наступного разу запалає неприроднім вогнем, чи залишиться у нас зв'язок, щоб розповісти про це світу? Це був RealCosmos. Дивіться вгору, там ще стільки таємниць.